Ремонті Tenways. Ой, це якийсь китайський, китайсько-нідерландський бренд. Виглядає він звичайно привабливо, його купують, пихають, пихають, пихають людям. дві тисячі євро тут. Типа все класно, виглядає супер, все там в нього. Моторчик, а моторчик хороший Bosch, ось він там висить. Але проблема: після кількох місяців він перестав працювати повністю. Дисплей, ну давай дисплей інший, новий, не працює. Е, дисплея кабель, для того, щоб його дістати. Ось дисплей, виглядає гарно, акуратно, так це все, поки нове. Щоб дістати дисплея кабель, довелося, ну понятно, зняти акумулятор, зняти всі замки з акумулятора, це все засунуто вниз, туди фіг залізеш. Тут проводка, накидали цих кабелів, їх тут було вісім штук. Від переклюка, від гальмів, від світла до контролера на переднє світло і задні гальма, все це всередині. Ми з ліхтариками отак от засовували ліхтарики, пробували різні інструменти для того, щоб це все розібрати. Інструменти навіть ось такі гачечки, крючечки, плоскогубці з довгим дзьобочком. Да, вилку, е, руль знайшли, значить, всередині тут, де монтували мотор. Вони, ні, це нормальні два. Е, просто їх пережали мотором, і воно реально перестало працювати. Ну, кабель, який йде на контролер, і кабель, який йде на, на задній е, ліхтарик, цей прикольний такий. Брокен. У купа роботи із-за того, що конструкція дебільна, конструював дизайнер. <laughs> Я сам працював дизайнером, але зовсім не інженер і не технар. І плюс ти мотор розбираєш, він нормально не вилазить. Тобі потрібно кабель забрати, ти думаєш, ага, як же ж його, ти пробуєш, маєш розібрати рульову. Плюс мотор ти розбираєш один ключик, там імбус на п'ять, другий на чотири, третій торкс, четверта м- шліцьова <laughs> викрутка. І так воно все це довго. Люди беруть, потім їх не ремонтують, ці магазини, які їх продають, і вони їх привозять до нас.